Привіт, друзі! Ось такий виготовив прицепчик на стадії завершення. Ну, не спів він виїхати. Попав він на розтяжки. Попав на розтяжки. Тут яка ситуація. Циліндр дуже короткий. Вильот штока всього тридцять сім сантиметрів. Із-за чого він сюди максимально дозаду зміщений, щоб угол хоча б сорок градусів підйому був. Покажу вам виновника торжества. Де вона там? Вон защолочка, бачите? Зробив защолочку, щоб ця часть не дергалась. Вчора виїхав на мойку. Перед покраскою треба було задути мені тут ґрунтовкою, щоб листовий метал ложити. Думаю, приподиму кузовець. Приподняв, бачите, яка біда получилась. Ось дивіться, яка щілина. Ну це вже воно трохи приплюснулось. Получається, ось все загнуло раму. Циліндр як пішов, там спереді заштопорено було, і жопу мені, виходить, підняло. Так оце кинув його на розтяжки, на домкрати. Зараз хочу трошки підрівняти. І тоді тут, видно, зроблю от цієї балки туди до переднього ще розкоси кину. Усилить це місто трохи. Ну, це не варіант, так не робіть. Так не робіть, із-за чого. Е, дуже велика нагрузка сюди йде. Надо як можна купити длинніший циліндр. У мене просто був. Не схотів я витрачатися. А надо длинний шток, щоб був, і його сміщати туди і робити так, як слід. Бо скільки в мене тут на усилення вже пошло матеріалу, це это, ужас. Дела, в общем, йшли не так, щоб і хорошо. Що я ще хочу вам показати, дивіться. Тут усе ж заділо капітальненько, мені подогнали цю балку. Мінус який? Низько кліренсу їй. Бачите? Дуже низько. Ну це з іномарки, з Крайслера чи я не знаю. І ресори. Походу УАЗовські. Ну вони нові воно. Отака, бачите, ще.
Тут поставив на пальчики я. Ось, бачите, вони мажуться. Все, за чого ж такі щоки, бо длинні пальці. Пальці із тата. В мене тата була, колись купляв для ресор. Втулочки покупляв, вони якраз чотенько все тут. В общем, усе промазується тут. Цьому узлу, в общем, я думаю, зносу не буде. Е, Заднього прокидую ще теж ось. Пальчик. Приварив такі уші. Восьмерка, по-моєму, металл, да. А сюди в трубку, м, в профільну трубу, круглу трубочку варив, короче, щоб трення. І цей штопорок ось штопориться. Опрокидуючий механізм. Ось пальчик забили, все. І воно в тій трубочці на солідольчику там грає вообще. Тоже, я думаю, нормально буде. Прицепчик із-за чого це многофункціональний прицеп. Борта задні буде відкриватися, що так лёжа, що вверх. І тут ще цепочки планую, щоб удлинить борт. Це для чого? Щоб возити, допустим, шестиметрове желізо. Ну, загрузився чи там дерево, може, як коли що буде. Такі то діла. Тут іще яка ситуація спереді, зараз покажу. Ну, тут аналогічно буде передній борт опускатися. І тут ще зробив дишло вид- видвіжне. На метр ще буде висовуватися дишло. Оце такі справи. Це для того, щоб длинномір возити. Ну, тут габаритики все будуть прикручуватися. Все хочу по уму, щоб його на номера кинути. Довжина платформи два вісімдесят на метр вісімдесят, коротше, це по наружі. От мінусуйте вісім сантиметрів. Коротше, метр сімдесят два внутрі на два сімдесят два. Це чисто виходить. Почти три куба. На двісті, дві тисячі двісті можна зерна, коротше, в його засипати. Ну, це такий апаратик получився. Ну, нічого, може воно ж, що зразу цей бока вилізли. Щас я трошки усилення ще зроблю. Не буде робити, так не буде. Оставлю так хоч. Просто що трохи лишнього металу пішло на цей самосвал, ну це мелочі. Ну, це такі справи, в общем. Хотів уже вам показати цілий, но не получилось.
Так що коротенькі циліндрики, дуже багато мороки. Бамперок так тут все. В общем, я думаю, буде нормально. Тут ще дуги у мене розпорні для усилення всовуються сюди в стойку. Таке. І плюс е, ділав його широким для того, що можна було б ще тракторця кудись загрузити да поїхати на якийсь об'єкт чи взагалі перевезти комусь що-то. Це таке. Дишло мощне зробив. Дишло. Ну там ще загнав, коротше, трубу всередину. Фаркоп узяв автомобільний ж. Він на тисячу чотириста кілограм. Це таке, ребята, дела. В общем, хотілося. Просчитуєш все, думаєш, що вроде воно все нормально, а воно все равно що то правильно не додумаєш. Ну нічого. Нічого. Все тоді, давайте, друзі. Щасливо вам. Мо хто що напише там, подскаже мені. Бо все ж делаем методом пробы и ошибок. Букварі не читали в своє время. Ну нічого, все, всім благ і зелених бумаг. Давайте, хлопці та дівчата.